Доброго ранку всім, хто приєднується. Сьогодні наш черговий е, молитовний, е, молитовна зустріч, на якій ми також і читаємо Біблію.
Добре.
Е, ми продовжуємо е, дослідження книги Притчі, і також ми молимось за наші потреби в наших сім'ях, в нашій церкві. Почну з молитви. Боже дорогий, ми вдячні Тобі за те, що Ти пробудив нас сьогодні вранці. Ти знаєш кожного, які є переживання, виклики і радості. Будь ласка, будь з нами поруч у кожну, у кожній ситуації. І зараз просимо, проводи нас і а, у цій ранковій зустрічі, дай нам пізнавати кожного дня Твою мудрість, і щоб ця мудрість збагачувала нас, і, бла... і через неї ми отримували ті благословення, які Ти приготував для нас. Амінь. Дев'ятий розділ а, книги Притч, і це завершення важливої частини, ем, важливої частини книги Притч, е, яка була з першого по дев'ятий розділ. От буквально вже з десятого розділу завтра будуть, власне, приказки Соломона. А от перших дев'ять розділів це був е, такий великий опис того, навіщо нам мудрість, що вона дає, е, як важливо її шукати і як її шукати. І дев'ятий розділ є завершенням. І от е, е, ми сьогодні зможемо підсумувати те, про що ми говорили. Е, отже, напевно, для того, щоб, щоб перейти до дев'ятого розділу, варто згадати останніх два текста попереднього восьмого розділу. Е, от подивіться, тут говориться так, це завершення восьмого розділу. Хто мене знайде, каже мудрість, той життя знайде, того благословить Господь. А хто мене не відшукає, життя своє погубить. Всі, хто ненавидить мене, шукають смерті. Це такий важливий підсумок і про те, що буде говоритися в дев'ятому розділі. В дев'ятому розділі буде таке ніби якби святкування, святковий стіл мудрості і святковий стіл глупості, на який мудрість і глупість запрошують людей. І от ми вчора, читаючи восьмий розділ, ми зауважили про те, що мудрість каже, що я була створена до того, як був створений е, світ. До того, як було творіння світу, я була створена. І мною, каже мудрість, з допомогою мудрості Бог творив світ. От точно так само, там дуже красиво це слово ми звернули увагу, точно так само, як Бог Там перед тим говориться про звичайних правителів, але так само, як Бог висікає на камені моральний закон, на кам'яних скрижалях, точно так само він, тим самим словом говориться, висікає, вигравіровує, наприклад, берегову лінію, яка захищає землю від затоплення, і яка дає нам перевагу і благословіння жити на суші. Іншими словами, нам представляється тут, що мудрість Божа, яка ми зазвичай думаємо про якісь моральні принципи, моральні правила, це такий же самий фізичний закон, як і будь-які інші закони. Тобто це частина законів, як створена наша земля. Просто ми звикли до того, що ми набагато швидше бачимо результати дії фізичних законів звичайних, там, наприклад, коли ви впали з висоти і побилися, то ви дуже добре знаєте і бачите, як працює закон сили тяжіння. Але щодо моральних законів, деколи людина думає собі, та не факт, я знаю краще, може, то воно і не працює. Працює. Я в цьому контексті собі згадав таку, такі дослідження. Швидше за все, вони неправдиві, але воно гарно ілюструє те, про що я хочу сказати. Коли в кімнаті, навіть де сваряться, де обзивають один одного, навіть квіти живуть менше, вазонки швидше в'януть. А в кімнаті, де є компліменти, підтримка, навіть звичайна рослинка, вона якось швидше росте. Ну, я не знаю про цю, про ці дослідження, чи вони правдиві, чи ні. Але, наприклад, щодо нашого здоров'я, то всі ми знаємо, що, здається, ну, яке має відношення фізичне здоров'я до нашого морального стану, до, до нашої совісті. Виявляється, що має. Людина, яка переживає а, переживання морального характеру, вона і хворіє. Тому дуже, дуже гарний, гарний опис того, що Божа мудрість або Божі заповіді є частиною фізичних законів, як створений наш світ. І, і попри те, що диявол намагається нас переконати, що це якісь обмеження, які Бог нам побудував, які він Єві казав, які не дозволяють тобі розкрити свій потенціал, насправді тут ми читаємо, що це неправда. Божі заповіді є не обмеженням, а захистом. І коли людина виконує Божі заповіді, коли людина враховує в своєму житті і серйозно ставиться до того, як вона була створена, це дає їй тільки гармонію і радість, і щастя, і благословіння.
Завершуючи цю, цю, цю думку про гармонію, про цей шалом, я хочу сказати, наприклад, що ви коли будете читати псалми або пророків, наприклад, пророку Ісая, то деколи зустрічається ілюстрація Божого землі, яку Бог творить, з тканиною. Так? Він каже, що небо я, він натягнув як тканину. І ось це дуже красиво. Ви можете кинути клубок ниток, вони змішаються, і воно не має ніякої користі. Нитки та й нитки. Але коли по певним законам, певним принципам ниточка переплітається з іншою ниточкою, створюється міцна тканина. І ось, і ось Бог закликає до нас, нас. Послухайтесь мене, пізнайте мудрість, живіть згідно мудрості, тому що це дозволить вам не руйнувати своє життя. Це дозволить вам бути в гармонії. І це захистить вас від того, щоб ви не зруйнували ваші стосунки з рідними, з близькими, в сім'ї, ваше здоров'я і ваше життя. І ось я вже переходжу до дев'ятого розділу, тому що тут вже йде практичний опис цього, про що ми прочитали. Спочатку нас знайомиться з, ми знайомимося з мудрістю, яка кличе нас на бенкет. Мудрість будувала собі дім, поставила його на семи стовпах, вона приготувала м'ясо і розбавила вино, накрила на стіл. І вона кличе, так? Приходьте, почастуйтесь тим, що маю. Ще один важливий момент, який я хотів сьогодні сказати. Є певна проблема і недолік нас, адвентистів, в тому, що коли ми говоримо про Божу волю, Божі заповіді, ми зазвичай акцентуємо на їхній правильності, так? На аргументах щодо того, що це правда. Замість того, щоб звертати увагу людей на переваги того, коли вони будуть жити з цих, згідно цих законів. Буквально десь позавчора наш брат Сергій Музичук виставив дуже красиве відео, таке, яке багато що показує про те, як священник в Україні розповідає про свою зустріч з адвентистом сьомого дня, який під час відпочинку його десь там підійшов до нього і переконував його, що треба святкувати суботу. Я не буду вам описувати все відео, але воно завершується словами, де священник каже, я його запитався, слухай, окей, може і ти правий, але якщо ти правий і ти святкуєш суботу, чого ж в тебе немає миру в серці? Чого ти такий агресивний? <laughs> Я собі так подумав, ми, наприклад, в У нас на телеканалі «Надія» ми, я пам'ятаю, ми хотіли поставити якісь певні такі віхи щодо того, щоб просувати цілісне християнство, яке ми, адвентисти, сповідуємо. Цілісне християнство – це означає не тільки в неділю ти приходиш в церкву, а як християнство впливає на твоє життя. І, звичайно, перше, що спадає на думку, це зробити програму. І ми зробили такі програми, де мудрі брати аргументовують, що це дійсно Божа воля, що це дійсно правда, те, як ми вчимо. Але я дуже добре пам'ятаю, як ми почали думати про кожну із доктрин наших, наші речі, які відрізняють нас від інших церков, і ми прийняли рішення, і це було свідоме рішення, що, наприклад, щодо суботи, ми випускаємо програму, де буде показано, наскільки це благословенно зустрічати суботу в сімейному колі і наскільки це перевага. І тоді з'явилася програма «Щасливої суботи» російською мовою. Тому а, вам таке а, побажання, як, знаєте, як з соціальною рекламою. Теж є багато досліджень про те, що набагато більше впливає соціальна реклама, яка показує переваги, аніж навіть, наприклад, важливіше казати людям не про те, що дійсно куріння вбиває, дійсно куріння приносить хворобу. Набагато дослідили, важливіше показувати рекламу, де той, хто не курить, щасливий, він, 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 він вільно дихає. І оцей акцент на тому, на розумінні того і на проповіді того, що Божі істини, вони приносять благословіння, радість, вони... Це, це набагато важливіше сьогодні, ніж навіть просто доказати комусь, що він не правий. Розповідайте про це. Навіть такі, здається, теологічні речі, як вчення про, про те, що ми є смертні і, і немає безсмертної душі. Це красива істина, яка представляє Бога, який не створив пекло, де він мучить людей. Ну, окей, я можу продовжити і продовжити. Отже, тут ми бачимо просто представлення того, наскільки чудово було би, якби людина прийняла мудрість. Вона була би за столом, вона б, вона, вона отримала би, така людина, впевненість. Що таке дім на семи стовпах? Це означає, що просторий дім, міцний дім, який не впаде від вітру. Ось що каже мудрість. Я збудувала цей дім. Приходьте до мене, почастуйтесь. Знаєте, скуштуйте. От проповідуєте про заповіді і скажуть, скуштуй, попробуй, попробуй жити згідно Божої волі, ти побачиш благословіння.
Потім, <clears throat> якщо так коротко, цікаво, тут говориться: залиште нерозумних і живіть. Бо хто повчає богохульника, дістає, дістає зневагу, а хто ганить кривдника, той страждає. Я от, мені було цікаво, що це за таке е, слово е, богохульник тут. І е, якщо ми відкриємо е, оригінал, це цікаве слово, е, е, ліус або лус, це той, хто насміхається, так? Той, хто зневажає. Справді, книга притч досить пряма, якщо людина не хоче слухати, якщо вона прийняла рішення і вона десь смакує своїм егоїзмом, а, своєю правотою, на жаль, прийняти рішення, прислухатись може тільки людина. І, до речі, напевно, це проблема і важ, важка, важке рішення для е, будь-якого і духовного лідера, і для пастора, напевно, це визнати той факт, що є люди, на яких навіть не треба тратити час.
Що? План до сьомої двадцять.
А просто є люди, які це тяжко признати і прийняти, що скільки б ти не говорив, тільки буде зневага. Не повчай богохульника, бо він зневажить тебе. Дорікни мудрому, і він полюбить тебе. Тобто краще, каже Соломон, зверніть увагу на тих, хто приймає е, і е, мудрість, і вона йде, йде на користь. Але тут я хочу такий ще момент, момент цікавий сказати. Богохульник. Я з-, зловив себе на думці і собі згадав такий цікавий момент. Дивіться, в українській мові, в російській цього, наприклад, немає. Є просто слово «сумасшедший» щодо людини, яка зійшла з розуму, з розуму. А тепер дивіться, як цікаво, як глибоко в українській мові називається людина, яка не має розуму. Божевільний. Це, це не про це, це я просто, це допомогло мені в цей момент звернути увагу. Але в нашій мові людина, яка не має розуму, називається вільною від Бога. Тобто закладена глибока мудрість, що, що от, от оця мудрість, десятий текст. Бо мудрість бере свій початок зі страху Господнього. І пізнання святості, теж я подивився в оригіналі, це пізнання буквально, і святості тут в оригіналі святого з великої букви. Тобто мудрість бере свій початок від страху Господнього, а страх Господній ми дослідили, це ненависть до зла, а розум, да, знання глибини, от бачите, тут розум, а в оригіналі у нас слово insight, understanding, meaning, знання глибин, прозорливість, бере свій початок у пізнанні Бога. Ось чому божевільний, людина, яка не хоче пізнавати Бога, яка ігнорує це, це нерозумна людина. Це людина, яка зійшла з розуму.
І пише, якщо ти наберешся мудрості, це буде тобі на користь. Якщо ж будеш надмірним, це то ж саме слово, що говорилося про того, який не хоче слухати. Так, а от у нас оце слово зневажливий, от там перекладається як богохульник, а тут оцей зневажливий, той, хто насміхається. Якщо ж будеш отаким, сам страждатимеш від цього. Зрештою, рішення за людиною. Тобто, приймаєш мудрість, будеш мати благословення. Но якщо ти не хочеш прийняти, ти прийняв рішення, ти сам від того постраждаєш. І, на жаль, зовні це змінити неможливо. Тобто, якщо людина вперта, якщо людина вибрала інший шлях, ну, тут не питання в, в соціальній рекламі навіть, в аргументах. Людина сама буде страждати від, від свого рішення. Ну і дуже коротко завершення всього цього а, і розділу, і всієї цієї частини, це також як глупота. Жінка, а, е, е, яка представляє от, а, foolish, foolishness, stupidity, ця глупота, вона теж запрошує на свій бенкет. І от цікаво тут написано, вона каже, приходьте, всі нерозумні, солодка крадена вода, хліб здобутий потай найсмачніший. І потім просто шокуючий фінал. І не здогадується він, що там гостюють лише мерці. І є гостям місце в глибинах Шеолу. Вау, який шок! Є така книга Едварда Уелча «Бенкет у могилі». Це книга, яка більше говорить про залежності, про те, що деколи людина шукає задоволення в чомусь, що насправді руйнує її, і вона не зауважує, що вона бенкетує в могилі. І ось це чудовий образ. Є колись така була традиція, зараз, мені здається, її вже немає. Це обіди після похорону. От, а, звичайно, це зовсім, зовсім інше. Але я думаю, що кожен з нас, хто був на такому, знає, наскільки це таке гнітюче відчуття, що а, є на столах їжа, але ми втратили когось із близьких. Тут ще, ще жахливіший образ. Запрошується людина на бенкет, ця глупота каже, давай, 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 не треба цих обмежень, не треба цих правил Божих, сідай. І людина навіть не знає, що за столом одні мерці, і, і та людина в тому числі. Тобто, думаючи, що вона отримує якусь насолоду від тої їжі, вона не знає, що всередині тої цукерки смерть, руйнування, втрата гармонії, втрачені стосунки, здоров'я і так далі. Ну, я можу сказати вже дійсно голосно амінь всім цим дев'ятьом розділам, які і я закли-, хочу закликати нас всіх, щоб ми були всі як один тими, хто не зневажає мудрість, а шукає її і йде на бенкет тільки до мудрості.
Зараз у нас буде можливість помолитися. Продовжуємо, продовжуємо молитися за Таню Шумчук. І є така пропозиція від нас, щоб, якщо у вас є така можливість, закласти піст сьогодні. Ви знаєте, що є різні варіанти посту. Ви можете взагалі не їсти, не пити, ви можете пити, ви можете закласти піст на певну частину дня, якщо ви не можете на весь день. І це окей. Тобто просто це піст і молитва, це коли ви в першу чергу сконцентровані на цій проблемі, молитеся про неї і відволікаєтесь або відкидаєте все, що вас відволікає від цього. Тобто піст, в першу чергу, я завжди це повторюю, це відмовитись від соціальних мереж, від, від серіалів, від розваг. От це такий стан молитовний про те, про що ви просите. І це, і це не навіть не їжа в першу чергу. Але ми закликаємо, щоб е, також, і якщо у вас є така можливість, ви заклали піст. І, до речі, ми сьогодні в нашій церковній групі поставимо групу, молитовну групу, в яку можна буде додатися кожному, тому що зараз в нас розсилання молитовних прохань відбувається до тих людей, які відвідують молитовну групу в суботу вранці. Це є таке ес ем ес-група, але ми вже зробила Олена Гаданяк таку групу, яку зможе кожен додатися, хто має бажання, і там можна буде озвучувати більше наших прохань. І я, і я її виставлю. Це буде виключно цільова група, виключно цільова група для молитовних прохань і відповідей на молитву. А, а чи є ще якісь прохання, які ви хотіли би озвучити?
Так, в мене є прохання термінове вчора. Подзвонила мені дівчина, е, дізналась про нашу молитовну групу, яка попони- сюди збирається зранку, е, з Вірмар е, університету, що хлопець Лука, студент, попав в аварію, і він знаходиться зараз, його поставили в штучну кому. Він перед тим був у важкому стані, лікарі шансів на життя не дають, просять студенти молитися за нього, тому що надіються на Бога і на Боже втручання. Це дуже важливо. Е, Можна додати, можна, як будемо згадувати про Таню і про цього хлопця Луку. Так само е, я вчора зв'язувалася з Гриновцем Лесею. Ми за Гриновця Петра молимося вже з листопада, як дізналися про те, що він там. І Леся дякую, бо вона відчуває наші молитви, тому що є до сих пір зв'язок з Петром. А цю неділю його мають десь переводити, і вона просить молитись, щоб Бог був з ним, захищав його і щоб було все добре.
Дуже дякую за ці прохання. Давайте будемо молитися про це. І бачите, як цікаво, що про нашу групу дізналися люди з англомовного середовища. Тобто Вімар, коледж, цей університет, це повністю англомовне середовище. Вони дізналися про нас і просять, щоб ми підтримали в молитвах цього хлопця.
А ще так само бажання, щоб ми доповнювали тих людей, які знаходяться на службі Якщо в когось якась інформація, давайте, будь ласка, сюди в групу також.
Угу. Добре, тоді будемо молитися. Артур Букатар, я знаю, що ти з, з першого дня з нами. В тебе виключений мікрофон завжди. Чи є можливість тобі включити мікрофон і помолитися з нами?
Е, так, є.
А, будь ласка.
Дякую. Наш праведний Боже, ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо зібратися з братами і сестрами в цей ранок на такі молитовні зібрання. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти пробудив нас, що ми маємо, Господи, життя, здоров'я, але, на жаль, хтось з наших рідних, близьких цього не має. І ми просимо за них, особливо за Тетяну, за її стан, за підкріпи її, Господи, фізично, зціли її, і також дай, підкріпи її морально, дай їй підбадьорення, Господи. Ми просимо за, за її сім'ю, за її дітей, Господи, будь з ними, підкріпляй їх, дай їм, Господи, підбадьорення. Ми просимо за цього хлопця, який попав в автокатастрофу. Ми просимо, щоб Ти був з ними, Господи, хоча а, лікарі не дають ніяких шансів, але, Господи, Ти є Творець наш, Ти є наш лікар, Ти можеш все, і нехай буде воля Твоя, ми приносимо цього хлопця перед Твоїм престолом наших молитв, Господи. Ми просимо за, а, за воїнів, які оберігають, Господи, відбивають атаки, Господи, будь з ними, оберігай їх, підкріпляй, хто в полоні, хто переживає труднощі, Господи, Ти почуй кожного. Ми всі приєднуємося до цих молитов, і ми просимо, благослови нас на цей день, наші сім'ї. Ми, Ти знаєш кожного проблеми, переживання, хто, можливо, не висказав, хто якийсь. Ти знаєш все, Господи, і ми приносимо все перед Твоїм святим лицем. Ми віримо і довіряємо Тобі. Нехай у всьому буде воля Твоя в нашому житті. В ім'я Ісуса Христа ми просимо. Амінь.
Амінь. Дуже дякую вам за те, що ви приєднуєтесь. Чекаю вас завтра. В п'ятницю ми починаємо вже з десятого розділу, продовжуємо, де будуть приказки Соломоні, буде дуже цікаво. Гарного вам дня!